Під час свого прокачування я тут вирішив побродити по світу та подивився, що в мене ось ми відкриємо карту. Ось тут написано Power Plant, і ми там ніколи не були. Тож я вирішив якось піти сюди. Ми просто пішли ось за проплили по воді відразу від Покемон Центра і спустились сюди. І тут, можливо, щось є? Щось цікаве? Наприклад, ось цей чувачок, який хоче з нами побитись. Що ж, ти пройшов весь цей шлях сюди? Можливо, ти покемоньяк також? Хочеш побачити мою колекцію? Давайте подивимося на його колекцію. Можливо, то щось цікаве. Можливо, тут якісь електричні покемони. Ну, все ж таки, це Power Plant має назву. І я пам'ятаю, що саме на ну, приблизно тут, ого, він вижив. <laughs> Ми піймали наш Voltorb. Тож, можливо, тут є ще якісь електротайп покемони. Не те, щоб воно нам було потрібно. Але пройти просто треба, як я вважаю. І, скоріш за все, ми <laughs> після цього підемо краще підемо на One Island і пройдемо його, а не будемо зупинятись на те якось просто подфармити. Звісно, мені, навірно, скоріше за все, мені все одно прийдеться так чи інакше просто бити кріпів. Power Plant. Давайте подивимось, що тут. І таким чином підніматись собі рівень. Так, Voltorb. Бо по-іншому, напевно, це не має ніякого сенсу. Подивимось, що тут ще цікаве є. Покемонів. Тик-тик-тик-тик. Поки що тут пустовато. Ще один Voltorb. А, можна, звісно, повикористовувати Ріпл наш. Треба би його повикористовувати, ну може тут щось цікаве буде. Я не знаю. О, наприклад, Магнітайт. Магнімайт. Наприклад, ось це. Давайте ультрабол в нього кинемо.
Звісно, ні. Sonic Boom. А що ж, давайте тоді Глума візьмемо. Бо заповнити максимально би хотілося наш покедекс. Звісно. Чому ні? Так. Ультрабол. Я ж вронив ще. Ми піймали. Піймали Магнімайта. Круто. Не зря ми робили. І що цікаво тут є. О! Я сподіваюся, це був саме айтем, який ми попробували підібрати, бо це було б доволі забавно. Ні, це не він. А, оце він. О! Привіт! Електрород. Ось це він. Хто не зрозумів? Я думаю, всі зрозуміли. Ми тільки що спробували підібрати предмет, який похожий на покебол. І цей предметом виявився електрород, який схожий на покебол. Хватить парки свої використовувати. Добре. Це Great Ball, бо якось маловато в нас ультраболів. І ще разок. Та йоме, ти що? Якийсь не хоче і не хоче. А в мене просто немає якогось такого покемону прям слабенького, щоб можна було його вдарити. Ну, можна спробувати, звісно, Глумом. Давайте можемо спробувати в цілому. Можна спробувати Абсорб. Ну, непогано в цілому. Так, промазали. Добре. Уч. Не бийся, господи.
О. Він спить. І ще разок. Ні, ми, звісно, можемо просто прокачати наше електродюде? Дюде, вроде. Електродюде. Не пам'ятаю. Так, піймав. Добре. О! Магнім. О. Він його вб'є? Мені цікаво. Суперсонік. Вони промазали Суперсонік. Давайте Water Pulse. А, ні, не вб'є. Наш навпаки, це електро набагато кращий за воду. Thunderwave. Неприємно. Добре. Ну добре, у нас тепер мається 56 покемонів. Круто. Круто. Що сказати? Ну, 31 рівень, нічого такого. Thunder. Thunder у нас є. Пікачу. Мгм.
Так, ну я думаю, можна вже використати Ripple, бо виглядає так, наче ми всіх цікавих покемонів тут вже піймали. Тож, давайте використаємо наш. А, не тут. Max Repel. Дивимося, побіжимо, що у нас тут є. Так, куча айтемів, до речі. Thunderstorm. Thunderstorm. А, і ще один. А, Electro Rod. А, Electro Rod, добре. Отримай своє. Так, добре. Побіжали далі. Де? Ти що? Куди? Воу, ви бачили? То був покемон. То був птах. Як наш птах. Як наш птах, але інший. Давайте зробимо ось так. А у нас Paralyze. Значить як? Ні, Burn Awakening. Paralyze. Ну. Давай навіть сохранимось. Добре. Привіт. Надо було поміняти. Надо було поміняти. Ми ж хочемо піймати його. Роботу. Буде нам дуже добре. Якщо ми його піймаємо. Напевно, не знаю. Гадки не мав. Sleep Powder. У.
Головне не вбити його. Головне не вбити. Надамажити, але не вбити. Ні, ні, ні. Що ж? Бувайте. Ой! What? Ми піймали його. Що? Ой. Я. А. Добре. А, ми піймали? І ми пройшли це. Вау. Вау. Сперво в цьому. Боже, треба сохранитись. Ой, боже.
Давайте полетим кудись сюди. І. Вау. І що, в наступній серії ми з Білом попливемо на острів 1 або One Island. Тож я навіть не знаю. Давайте подивимось. А в нього Water Stone, тому що ми так зробили. Насправді, не те, щоб я хотів би класти Пікачу. Але давайте поки що покладемо його. Ми піймали, до речі, Магнітона, Електророда і Магнітайта. Ага. У нас є два легендарних покемона. Давайте перевіримо його наразі в битві відразу. І потім можна буде закінчувати цю серію. А, не так. Подалі від води. Ось сюди. Або сюди. Можна? Когось. Когось. Будь ласка. Тентакула. Тентакул. Тентакул. Так, ось. Що у нас є? У нас є Thunder Wave, у нас є Drill Peck, у нас є Agility і Detect. Thunder Wave, наче. Тобто в нього навіть жодної електроатаки немає. У нього єдине, що є, це Thunder Wave, але ж це не атака, якщо я не мені нічого. Так, це Paralyze. А Detect це захист. Agility це у нас просто баф. Звісно. Ще один супер крутий дупер чувак, який може тільки в одну скілку, і то фігово, якщо чесно. Мабуть, не впевнений.
Можливо, і класна скілка. Що ж, добре. Бувайте тоді.